Вітаю, шановні глядачі! Незгасима надія та тривожне очікування стоять пліч-опліч у пошуках найрідніших, із якими втрачено зв'язок. Рідні безвісти зниклих військовослужбовців 19-го окремого стрілецького батальйону міста Хмельницький розкажуть про свій досвід пошуків, про важливість акції «Поверніть героїв із полону, знайдіть безвісти зниклих», про те, якого сприяння від держави бракує та як правильно суспільству висловити свою підтримку. Про це та інше почуємо з перших уст. До розмови запросила дівчат. Це Коцербюк Наталія, дружина безвісти зниклого військовослужбовця Коцербюка Сергія. Це Кузь Марина, наречена безвісти зниклого військовослужбовця Гончарука Дмитра. Це Поліо Аліна, сестра безвісти зниклого військовослужбовця Поперечного Андрія. Слава Україні, дівчата!
Героям слава!
Дякую, що прийшли. Дякую, що готові говорити, і дуже важливо, щоб вас почув кожен сьогодні. Давайте розпочнемо нашу розмову із знайомства із вашими найріднішими. Розкажіть, будь ласка, трішки про них, що глядачам варто знати. Розкажіть свою історію.
Я дружина безвісті зниклого військовослужбовця Коцербюка Сергія з позивним «Панама». Він проходив службу в нашому батальйоні міста Хмельницького. І ось із своїми побратимами 1 липня прийняв бій ворожої сторони і рахується з 1 липня 23-го року безвісті зниклим у статусі. Останній раз він виходив на зв'язок з нами 27 червня близько 23:45. Це було його крайнє повідомлення, що він написав, що він виходить на позицію і чекати його дзвінка, що він обов'язково з нами зв'яжеться. Написав так само: «Передай дома, я вас люблю». І ми з цими словами вже скільки часу чекаємо і віримо у його повернення.
Я наречена безвісти зниклого військовослужбовця Гончарука Дмитра на псевдо Сніжок. Також племінниця безвісти зниклого військовослужбовця, бойового медика на позивний ДОК Кузь Миколи. Коротко про них, з чого розпочати. Дмитро, мій наречений, після 2 місяців після строкової служби служив прикордонником. Із початку повномасштабного вторгнення він був мобілізований, проходив службу рік часу в нас в місті Хмельницькому. І після того його перевели на 19-й окремий стрілецький батальйон безпосередньо в зону бойових дій. Останній раз він виходив на зв'язок Вночі з 27 на 28 червня 2023 року сказав чекати, сказав, що виходять на дуже тяжку позицію, сказав молитись і чекати вдома. Також мій дядько Кузь Микола, він проходив службу з початку повномасштабного вторгнення на лінії фронту, служив на Бахмутському напрямку, де і зник 2 серпня 2024 року. Так само був опорою і підтримкою в сім'ї. Чекаю.
Я сестра безвісти зниклого військовослужбовця, який зник 1 липня 23-го року під час бойового завдання. Він дуже хороша людина, він найкращий брат в світі, тому що, як кажуть, брат і сестра – це два крила. Тому я його дуже чекаю і люблю. Вже довгий час він воював, пішов він заради нас. Він завжди казав: я йду заради вас. Пішов, і так все було добре, але 1 липня 23-го року він зник безвісти. І по теперішній час доля невідома. Він зараз знаходиться в статусі безвісти зникший, так як і інші 6 хлопців. Але ми віримо і чекаємо. Коли він йшов, це було 27 червня, о 9:03 він зателефонував, сказав, що все, я виходжу і 29 на 30 я вийду на зв'язок, чекай. І я чекаю його.
З 30 червня на 1 липня був бій близько 4 ранку, і наші всі рідні, шестеро чоловік, вони заступили на одну позицію. І позиція, яка була перед нашими, вона так само була розбита, але звідти було евакуйовано і загиблих, на жаль, хлопців, і поранених. За нашу позицію зник зв'язок. До певного часу з ними зв'язок був, вони виходили на рацію, але ж нам це, звісно, нічого ніхто не скаже, що там відбувалося. І потім з ними зник взагалі зв'язок із рацією, і там був бій, вівся, тобто, що з сусідніх позицій не можна було бачити, що відбувається на тій. Ну, але якби ми собі віримо, і якби була інформація, що наші хлопці можуть бути в полоні, то ми тримаємося цього першого слова, що наші хлопці живі і вони в полоні.
Да. Ми тримаємось цього варіанту і ніякий інший взагалі не сприймаємо і не сприймемо.
Знаєте, полон – це теж не опція, що збереження життя, але ми віримо, що вони це зможуть витримати і повернутися до нас.
Збереження життя. Да, вони сильні, і ми віримо в них, ми віримо в їхню силу, ми віримо в їхнє повернення. Скільки за весь час спілкуюся з хлопцями, які звільнилися з полону, вони всі в один голос говорять, що ми відчуваємо вашу підтримку там, ми відчуваємо ваші молитви, каже, для нас там немає повітря, але ми, каже, відчуваємо, що ви тут за нас. Каже, і молитву, і підтримку, каже, ми все відчуваємо.
З чого розпочалися ваші пошуки? Як цим пошукам сприяла громада? В першу чергу, можливо, ви шукали варіанти у місцевих громадських організаціях чи у волонтерських організаціях певної підтримки? І, можливо, на які бюрократичні моменти, на жаль, вони існують, ви наштовхувалися в процесі?
Наші пошуки почалися в кожного по-різному. Так як, на мою думку, хотілося б, щоб нас повідомили безпосередньо командування. В моєму випадку, взагалі, на мою думку, не знаю, можливо, на думку суспільства, це була безглузда ситуація, коли мені просто з військкомату на 8:30 вечора 1 липня подзвонили і сказали, що ваш чоловік зниклий безвісті. Ну, тобто, уявіть ситуацію, я сама з двома дітьми і в квартирі, і лунає цей дзвінок, і я чую ці слова. І ну, ми вам можемо передати ще це сповіщення на Хмельницький, так як ми проживаємо в Хмельницькому, бо чоловік призивався з нашого Шепетівського міста, Шепетівського району, міста Ізяслав, військкоматом. І тут просто, я не знаю, як той момент не зійти з розуму, коли отаке от чуєш, і ну, ми вже все одно ми підозрювали, що щось не то, тому що він мав вийти на зв'язок, і він не вийшов, він не написав, бо завжди він, коли повертався з позиції, він завжди нас повідомляв. Находив будь-яку секунду часу, це був або телефонний дзвінок, або смс-ка, коли я на його смс-ку відповідала, він зразу передзвонював, що все добре, я вийшов. І ну, безпосередньо ми не знали, куди йти, ми не знали один одного, ми вже в процесі вже всі познайомилися, знайшлися решту родин, які зникли так само з хлопцями, і вже почали спілкуватися. Ну, пишемо кругом, де тільки можна, беремо участь, де тільки можна. Стільки вже листів ми писали і за кордон, і до Ватикану, і на ООН, де тільки можна було, ми кругом пишемо, кругом звертаємося. Ми всім серцем хочемо наших рідних додому повернути, віднайти хоч якусь звісточку отримати за весь цей час. Ми не здаємось, ми просто боремося далі і чекаємо їх додому.
Так, хоч якусь ниточку, за яку можна потягнути і розплутати цей клубок, бо це вже неможливо.
Тому вже пройшло як-не-як вже рік і 9, і вони на статусі безвісти зникші, і це дуже важко. Ну, ми віримо, що вони повернуться до нас.
Пані Аліно, вам про брата повідомили так само, як пані Наталії?
Ну, трішки не так, так як ми з ним завжди були на зв'язку, ми вранці і ввечері обов'язково созванювалися. Тоді, коли він пішов, він віддзвонився мені, сказав, що я йду, і він мав мені віддзвонитися останні рази, це була ніч. Там з 10 до 2 години він завжди віддзвонювався. Зрозуміло, що вже 29 на 30 він не віддзвонився, так як це ніч була, я чекала до ранку. Вранці я почала дізнаватись, чому мій брат не вийшов на зв'язок. Мені об'яснили так, що пішов дощ, з ними немає зв'язку, їх просто не поміняли. Ви просто чекайте. І з цією надією чекання, і так в мене день пройшов, і 1 числа я вже дізналася, що він буде в статусі безвісти зникший. Але 3 липня мені подзвонили з воєнкомата і сказали: «Доброго дня, ви являєтесь сестрою?» Я кажу: так, являюсь. Вони: скажіть, будь ласка, чи ви зараз вдома, чи вам буде зручно підвести сповіщення? Ваш брат буде рахуватись безвісти зникший. Розумієте, на той момент я не знала, що це. Я не знала, куди мені звернутися. Це, знаєте, це просто ти як на роздоріжжі. І зразу у нас просто є знайомі, які були ще раніше безвісти зникші. Ще ж у 22-му році вони зразу дізналися про це, вони почали мені телефонувати і мене більш так сконтактували, куди що потрібно робити. І так ми по чуть-чуть, по чуть-чуть все кругом почали подавати, потім ми вже дізналися, от у нас 6 є хлопців, і ми вже всі разом так сконтактувалися, і тепер куди щось, ми всі разом, ми стараємося їх шукати всіх шістьох.
У чому ви зараз маєте потребу? Я маю на увазі, можливо, якась юридична допомога чи психологічна допомога. Чого вам зараз бракує, окрім найрідніших поруч, звісно?
Розумієте, психологічна підтримка – це треба бути готовим також. Це просто прийти і висказати незнайомій людині, ну, я не зможу це, мені треба час. Інші я не знаю.
Так, це однозначно.
Пані Марино, як ви?
Так само я розумію, головою розумію, що треба, але наважитись і так прийти і все розповісти.
Ви ще не зверталися за психологічною допомогою, певною підтримкою. Ви працюєте ще...
Це наша психологічна допомога.
Так, ви працюєте за метод рівний рівному, коли ви згуртувалися, бо об'єднані спільною певною, так,
Так.
Так, це наша підтримка, ми один одного підтримуємо, заспокоїмо, все буде добре.
Таким.
От як сказала Аліна, це вірно, це треба бути готовим піти до психолога. Є такі ситуації, да, коли не справляєшся, здаєшся. Так само телефонуємо своїм рідним, говоримо. Найчастіше особисто мене заспокоюють розмови про чоловіка, про Сергія. От іменно коли ми почнемо згадувати наші життєві ситуації, його жарти, бо він <laughs> все життя нас такий жартівник. І ось іменно такі наші життєві ситуації, вони нас тримають на плаву. Але саме основне, це, напевно, наш маячок, це наша мрія зустрітися з ними. Що ми, як би там сказати, ми уявляємо нашу цю зустріч, як ми будемо зустрічати, ми навіть плануємо, як це все буде відбуватися, як ми будемо їх зустрічати, як ми будемо бігти їм на зустріч. Ну, це просто іменно ми живемо з цією надією і боремося, боремось і чекаємо.
На першому місці, я так зрозуміла, пані Наталю, стоїть саме потреба у інформаційній підтримці.
Не знаю, як то зараз відбувається ситуація з військкоматами, а вони просто мовчать. Ми прийшли, от напишіть якусь там заявку і все.
Да, вони
А куди нам подавати? Нам ніхто не сказав. Ні районний, ні обласний, ну, куди звернутися. Зараз ніби кажуть, віддають бумажку, куди можна звернутися, координаційний штаб і все решту. А ми цього не знали раніше. Куди нам звертатися?
На той момент просто ще не було такої структури, розумієте, пошуку була.
Так, ні, була, але їх було менше представників, бо мої рідні з Харкова вже тоді нас контактували з координаційним штабом іменно в самому Харкові, але вони більш займаються східними напрямками. І ми вже отак потрошки почали це все вже подавати, писати, куди, що, і які заяви, куди потрібно подавати. Тоді вже в нас пішов трішки рух. А так ми 2 дня, ми не сиділи, ми не знали, куди нам звертатися і що робити. Тривога вже була, от тільки що зайдіть в поліцію, напишіть заяву. Ми зайшли, написали в поліцію заяву і все. А куди далі йти? Ніхто нічого нам не скоординував і не підсказав.
Да, всі скинули з себе, дали сповіщення, скинули з себе відповідальність і робіть, що хочете, йдіть куди хочете, і це було дуже важко.
Так. Зараз ви комунікуєте на рівні не лише акцій, я впевнена, а на рівні одна з одною і, можливо, входите до якихось громадських організацій, і там знаходите цю підтримку.
Так, так. Так, звичайно, є багато волонтерських зараз організацій відносно і СТАП, і Терниста дорога, де вони допомагають, і психологічно можна отримати підтримку. Так само, можливо, в певній мірі і матеріально. Вони так само возять діток в табори на відпочинки, бо так як ми маємо з чоловіком двох доньок, То деколи дивлюся на них, то тут важче. Тут важче, одній 10, а меншій 3. 10 розуміє, що таке, що де наш тато, і розуміє, що може бути все, що завгодно, і тут їм потрібна підтримка. Їх треба витягувати, їх так само треба розважати. І цими я дуже вдячна волонтерським організаціям, коли вони пропонують якусь поїздку, так само залучають різні закордонні. І ось і є, вони підтримують, і це, ну, це головне, да, що можна трошечки відволіктися навіть тих самих діток.
Як рідним правильно підтримати жінок, котрі чекають своїх безвісти зниклих чоловіків? Які слова, які методи підтримки варто застосовувати? Як незнайомим людям теж допомогти, посприяти?
Ви знаєте, в першу чергу, це, напевно, можливо, це там не взаєморозуміння, а просто якась повага. Повага просто і якісь такі, напевно, скоріше за все, дії не нас підтримати, а підтримати наших хлопців. Що іменно, щоб сприяти цьому. Поширення акцій дуже велику відіграють роль. Коли ми бачимо, коли, так би сказати, чужі люди, і вони роблять розповсюдження, роблять репости, і фото, і публікацій усіх. Ми бачимо цю підтримку, бо ця підтримка йде великим плюсом для наших рідних. Ми тримаємося, ми на плаву. Якби візьмемо так в лапки, у нас все ніби добре. Нам головне їх повернути, нам головне зробити усе, навернути туди, щоб їх визволити, щоб вони повернулися додому.
Ви дуже багато разів долучалися, чи не щоп'ятниці, так, до наших безстрокових акцій, які діють ще з 19 серпня, якщо не помиляюся, 2022 року.
Так, так.
Спочатку вона була як «Поверніть героїв додому», потім це було «Поверніть героїв з полону», зараз такий, якщо хештег, так, як доповнення «Знайдіть зниклих безвісти».
Так, так.
І ось такі акції, це теж важливо. І можна прослідкувати навіть в інформаційному просторі, як щоразу більше людей долучається до таких акцій.
Так, так. Дуже багато зараз наших військовослужбовців, які стоять на захисті нас, які стоять для нас живим щитом, дуже багато їх рахується безвісті зниклих. Це питання дуже гостре, настільки і для рідних це настільки воно болюче, бо ми не маємо ніякої звістки взагалі, де наші рідні, що з ними, чи, можливо, вони, не приведи Боже, на полі бою, чи вони в полоні. І стільки, я не знаю, знаєте, грубо буде назвати, що це статус якийсь зручний, я не знаю тільки для кого, тому що всіх пишуть безвісті зникли. Можливо, десь була і якась звісточка, може якась інформація, ніхто нічого нам не повідомляє. Саме це документ від частини, безвісті зникли, і на тому до побачення.
Рідні залишаються сам на сам із своєю проблемою. Де шукати, куди йти. Я навіть не уявляю тим старшим людям, які не мають ніякої контактної інформації, нічого, як в цій ситуації відбуватися. Тобто має бути якийсь супровід. Коли нам дають сповіщення, нас якось мають трішечки напишіть туди, подайте туди, зверніться туди, ну, якось проконтролювати. Ми декілька днів просто в ступорі. Ну, бо ми не знаємо, як каже, ми не знаємо, що нам робити і куди звертатися. Ми починаємо вже просто щось шукати, там якісь зачіпки. Ну, ніхто не розказує, що є такі структури, куди можна подати, куди можна звернутися, де нас приймуть, де наші заяви, якісь нам допоможуть написати. Такого абсолютно з нами ніхто не контактував. Зараз, оскільки вже дуже багато військовослужбовців рахуються безвісти зниклими, ми також з ними контактуємо, і от хто теж до нас звертається, то ми трішки теж направляємо їм, кажемо, куди так,
Скеровуєте їх.
Стараємося якось допомагати один одному, да, бо хтось більше знає, хтось менше знає.
да, допомогти, да, так само і психологічно так само підтримувати, і навіть заяви якісь допомогти написати, бо вже трошечки часу пройшло, і ми вже трошки знаємо, як то зробити, щоб не розгубитися. Саме головне в пошуку безвісти зниклого свого рідного не загубити себе. Бо якщо ми загубимо себе, його звідти ніхто не витягне, ніхто за нього не буде боротися. Ми стикнулися з цією проблемою, що лише рідні борються за них, і ми хочемо зробити розголос, щоб за безвісті зниклих так само боролися, виходили на акції, поширювали, робили репости і не давали забути, щоб суспільство так само сколихнулося тим, що є захисники, які рахуються безвісті зниклі, які так само захищали їх.
Дуже важливо, ви сказали, не загубити у цих пошуках себе, і важливо підживлювати цю надію, так, і віру, яка має бути таким постійним вогником, що все гаразд з вашою рідною людиною, що вона обов'язково повернеться. Як знайти цю опору? Що в житті допомагає вам? Що б ви сказали тим жінкам, які ось днями отримали таку жахаючу звістку і не знають, як от ви колись свій час пережили цей досвід?
Ну, я думаю, що перш за все це треба включити в собі, якби, ну, знайти сили, включити в собі холодний розум. Бо того, що ну, вже все зроблено, ти вже нічого не зміниш, а паніка, вона зробить тільки гірше. І в паніці насправді можна дуже нашкодити і зробити погані речі. А треба, я ж кажу, треба знайти сили, просто себе проконтролювати, взяти в руки і старатися якось вийти на той шлях, щоб якось його знайти.
Пані Аліно.
Ну, я навіть свого досвіду, це віра. От я вірю і все. У мене інших варіантів немає. Я його чекаю, я його чекаю живого, бо він в мене найкращий брат.
Тому просто треба вірити і все.
Як би не було, ну, скільки би не говорили, але ми маємо берегти сили для них на потім, коли вони повернуться. Нам теж потрібна буде сила поставити їх на ноги, пройти з ними разом цей шлях реабілітації. Ми їхня підтримка і опора, так як вони були для нас, так і ми бережемо себе для них.
На завершення нашого спілкування хочу, аби ви звернулися до наших глядачів. Знову ж таки, те важливе, що варто сьогодні пам'ятати кожному, як суспільству підтримати родини зниклих безвісти військовослужбовців.
В першу чергу, це мені би особисто хотілося б, щоб це була повага до самого військовослужбовця. Він пішов на війну заради своєї родини, заради батьківщини, заради суспільства. Якби не наші хлопці, ми не знаємо, що було би тут. Знаєте, як кажуть, люди схаменуться тоді, коли напрямок стане Хмельницьким. Ми цього не хочемо, цього ніхто не хоче. Але щоб цього не сталося, ми маємо так само об'єднатися, як в перші дні. Ми маємо за кожного військового полоненого, безвісті зниклого і навіть того, хто віддав своє життя заради нас, ми маємо боротися. Тому що всі герої мають бути вдома, ми їх маємо повернути. І це не лише рідні, це мають робити всі. Чи ми всі розуміємо, що війна не торкається всіх однаково, але має бути повага до тих військових, кого війна торкнулася дуже болюче.
Це має бути повага, небайдужість. Не потрібно робити вигляд, що це тебе не стосується, тому що зараз війна і, не дай Боже, кожен може бути на нашому місці. І про це треба пам'ятати.
Які слова ранять? Що найбільше бентежить у поведінці людей сьогодні?
Якщо брати нашу ситуацію, саме більше бентежить, що безвісті зниклих рахують загиблими. Це дуже болюче. Це дуже болюче і безвісті зниклий, значить загинув, значить він нікому не треба. А навіть якщо і хтось загинув, він так само потрібний вдома. Це болюче. Ми віримо і ми не хочемо, щоб так рахували, бо багато безвісті зниклих, вони так само рахуються в полоні роками, за яких немає взагалі ніякої інформації, рідних, ні підтвердження, ні відео, ні ніякої звістки. Але хлопці повертаються.
Да, за попередньою інформацією від координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими прозвучала така інформація, що За цей період повномасштабного вторгнення вони вже повернули більше 4 тисяч військовополонених, із них майже 40% вважалися безвісти зниклими. Тобто
Шанси завжди є, і
Да.
це на завершення просто хочу сказати, ми взяли з собою прапор наш, взяли ці таблички, з якими ми ходимо на акції щотижневі.
вони повинні бути.
Ось на цій моїй табличці написаний такий дуже важливий меседж суспільству і всім, що зниклі мають бути знайдені. Тому просто потрібно говорити, потрібно боротися і потрібно ходити на ці акції, тому що якщо ми не будемо цього робити, то просто всі забудуть про них.
Так, ми на акції виходимо з плакатами, на яких ми пишемо те, що нам найбільше болить. Бо кожен, коли хто отримав сповіщення зниклий безвісти, в нього вирвали серце. Серце зупинилося і час для нас зупинився. І цим самим навіть вийти на акцію, підтримати своїх рідних, які безвісті зниклі, які в полоні, і допомогти повернути їх додому. Це великий плюс і підтримка для наших рідних.
Ще хочемо сказати, що в нас 11 травня відбудеться автопробіг по безвісти зниклих і військовополоненим. Просимо всіх, долучайтесь до нас, допомагайте нам. І хочемо вас дуже попросити, коли їде колона, не переходьте дороги,
Не розривайте коло.
не розривайте нам такий вогник, нас йде машини, їде колона машин, і це дуже неприємно, коли люди просто починають переходити дорогу. І ми зрозуміли, що колона розривається, і ми дуже губимося. Тому дуже просимо всіх віднести до цього.
Так само водіїв, щоб звертали увагу, що їде колона, і не втискалися в колону, не перебивали рух, тому що ми всі їдемо разом, це дуже важливо, щоб ми їхали разом.
Та підтримати, так.
І тому варто звертати увагу і просто віддати шану, повагу і показати, що ти свідомий громадянин своєї держави.
Цим самим, да.
Дякую вам за те, що завітали. Нехай ваша надія не згасне, нехай якнайшвидше ваші найрідніші повернуться і у міцних обіймах вас пригорнуть до себе, і аби ви були їхньою підтримкою і надалі. Терпіння вам, сили і підтримки поруч.
Так, дякую. Дякую.
Це дуже важливо. Про це ми сьогодні говорили.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Давайте вчитися правильній та коректній комунікації із рідними військовополонених та зниклих безвісти. Давайте долучатися до мирних акцій, як от у Хмельницькому «Поверніть героїв з полону», знайдіть безвісти зниклих, про яку ми сьогодні згадували. Вона відбувається щоп'ятницю о 12 годині біля дитячого світу. До слова, подібні акції проходять і у інших містах нашої області, зокрема і у Славуті, у Волочиську. І це спосіб не лише привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, посприяти їхньому пошуку та обміну, але й можливість підтримати рідних та безвісти зниклих наших героїв.